Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Велика кількість поляків хотіла і мріяла про те, щоб українці покидали Польщу, виїжджали в Україну, виїжджали до інших країн, і вони це, власне, і отримали. Тому як українці почали масово виїжджати та тікати з Польщі. Давайте розбиратися в цій е, новині. Е, будь ласка, поставте лайк цьому відео для того, щоб його побачило якомога більше людей. Е, обов'язково прошу всіх своїх постійних глядачів постійно на всіх відео ставити лайки, писати коментарі. Це допомагає розвивати канал і боротися з російськими ботами. Отже, дедалі більше українців виїжджають до інших країн, зокрема до Німеччини, і тим часом в Польщі на сьогоднішній день зростає е, кількість працівників з Філіппін, Індонезії та Африки. На сьогоднішній день в готелях на, на Балтійському узбережжі можна зустріти офіціантів, кухарів та покоївок з цих, скажімо так, далеких країн. Також величезна кількість е, таких працівників, вони працюють і в Uber, на доставці їжі, вони працюють на заводах, на фабриках. Все більше і більше віз польських вони отримують в своїх країнах і приїжджають до Польщі. Ще до початку пандемії українці були най, скажімо так, найбільшою і найчисельнішою групою іноземців і мали такі, ну, якби постійні тенденції до зростання. На сьогоднішній день кількість українців в Польщі невпинно зменшується, натомість на їх місць, на їх місця з колосальними темпами приїжджають саме громадяни оцих країн, там Африки, Азії і так далі. І останні дані Євростату показують, що в, на сьогоднішній день країна, в якій знаходиться найбільше українців, це вже не Польща, це вже Німеччина. І станом на кінець червня дві тисячі двадцять третього року, якщо ми говоримо про е, українських біженців, то в Німеччині знаходилось понад один мільйон триста тисяч українських біженців, натомість в Польщі їх залишалось всього лиш дев'ятсот сімдесят вісім тисяч. І, тобто бачимо, що різниця, ну, більше ніж триста тисяч біженців на користь Німеччини, і ця цифра, вона постійно падає. Скоріш за все, що коли Євростат обновить свої дані, то цей розрив буде ще більший. І якби маємо такі ось новини. І в, також в своєму серпневому звіті Асоціація підприємців і роботодавців Польщі попереджає, що Польща програє боротьбу за українських мігрантів. Серед іншого, організація закликає до рішень, таких як мовна, професі... мовна та професійна підготовка, для того, щоб заохотити українців залишатись в Польщі. Я зі своєї сторони скажу, що е, Тут справа зовсім не в професійній підготовці, тут справа в відношенні людей, які працюють в ужондах, які працюють в поліції, які працюють в медичних закладах. Тому як на сьогоднішній день, на жаль, незважаючи на те, що Польща є на найвищому рівні нашим найкращим союзником, як для України, але велика частина українців в Польщі змушені терпіти, скажімо так, хейт і ксенофобію в свою сторону, і це в першу чергу виходить з ужондів, коли українців не хочуть обслуговувати, їх, від них просто відмахуються рукою, і е, вони думають, нафіга я буду сидіти в цій Польщі, якщо я можу поїхати в Німеччину або в іншу країну, де мене будуть шанувати і мене будуть, зі мною будуть поводитись як з людиною, а не як з мігрантом. І нагадаю, що дуже і дуже велика різниця є між людиною і біженцем. Тому я думаю, саме через це українці покидають Польщу. Я е, впевнений, що буде якась частина людей, які зараз в коментарях почнуть писати, от, а вони їдуть в Німеччину для того, щоб там отримувати виплати. Ні, друзі, українці не потребують, власне, виплат, і якщо є можливість працювати, заробляти кошти, вони будуть заробляти е, ці кошти самостійно. Е, якщо е, також неодноразово бачив інформацію, що в Німеччині мале, дуже мала кількість українців працює, я хочу сказати, що вони працюють просто-напросто неофіційно, тому як на тих чотириста євро, яких там виплачують щомісячно, ви маєте розуміти, що цих коштів максимально недостатньо для того, щоб нормально е, проживати. Тому е, бачимо, що Польщі потрібно все ж таки змінювати свою внутрішню політику, е, проводити якісь виховні роботи, скажімо так, з громадянами Польщі, з, працювати е, проти російської пропаганди, яка просто вкорінена зараз в е, Польщі. Вони фінансують і праворадикальні партії, вони фінансують різні е, інші партії, інші різні СМІ і так далі. Тому потрібно е, розуміти, що у випадку, якщо Польщі важливі українці, яких вона хоче втримати в себе е, на території для того, щоб вони працювали і приносили е, дохід в польський державний бюджет, потрібно е, змінювати свою політику не на папері, потрібно змінювати свою політику так, щоб ці українці, які на сьогоднішній день в Польщі працюють, хотіли залишатися в Польщі, розуміли, що вони є людьми і до них тут відносяться по-людськи, а не кричали з кожного утюга, що щось не подобається, їдьте в Україну, щось не подобається, виїжджайте в іншу країну. Бо українці е, можуть одного разу просто взяти і так зробити, виїхати, і Польща залишиться без е, робочих рук. В Польщі піднімуть пенсійний вік, тому як в них просто-напросто не буде вистачати коштів для того, щоб виплачувати пенсії для старіючого населення. І тому як в Польщі є також дуже серйозна демографічна проблема, коли населення старіє, молодих все менше, Робочих рук саме польських громадян все менше, і вони також виїжджають за кордон. Тому, якщо Польщі важливі українці, то е, вони можуть якби з цим працювати. А ні, то до них так само можуть приїхати громадяни Індонезії, Африки і так далі. Тобто ті, проти кого вони борються і кого вони не хочуть приймати з білоруського кордону. Друзі, маємо сьогодні такі ось новини. Як на мене, це є просто новина для того, щоб задуматися, в першу чергу задуматися тим полякам, які ненавидять українців в інтернеті. І якби така причина задуматись, хто краще, африканці на території Польщі, якщо будуть працювати, чи українці? Це питання є відкритим, я на нього відповідей не даю, в мене, я не є якимось там расистом і так далі. От, я просто дивлюсь на ту політику Польщі, яку вони проводять, з однієї сторони, і на те, як вони нехтують тими іноземцями, які на сьогоднішній день знаходяться в Польщі. Дякую всім за перегляд, свої коментарі, лайки і репости робіть, будь ласка, під цим відео. Дякую всім за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!